Намасте! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих, але взагалі-то я звичайна жінка. Я вже двічі біженка, бо десять років тому, коли війна почалася на моєму родному Донбасі, я стала біженкою всередину України. Зараз я знаходжуся у Нідерландах. І взагалі-то я вирішила стати вчителем йоги, тому що йога врятувала мене. <clears throat> Коли на тлі стресу я дуже-дуже хворіла, да, тоді ще з початку тієї війни. Зараз мільйони людей потерпають від не тільки фізичної агресії, від бомб, да, від нападу Росії, але і від е, руйнівної дії стресу.
Головне ж, тож
Я знаю, що можна відновлюватися. Тому в рубриці п'ять хвилин для себе, яка вам так полюбилася, я даю корисні поради, які допомагають і мені. У мене почався на тлі стресу також гіпотиреоз.
позбавляти.
Е, да, щитовидна залоза дала збій, бо стрес – це завжди про гормони і набряки. А, треба запустити лімфодренажну систему. Ми йдемо згори донизу, то ми починаємо, звичайно, з обличчя. Зараз я покажу дві вправи для обличчя, які допоможуть позбавитися набряків і виглядати більш-менш достойно. Спочатку отут поза вухами є така лінія, і опускається вона до шийки. То спочатку долоньками, це ще й дуже заспокійливий, заспокійливий жест, робимо такі м'які рухи. Поза вухами і по боках від шийки. Ця вправа також допоможе позбутися застресованості у шийки. Дуже часто ще одна симптоматика, яка є і в мене, в мене заклякли м'язи на тлі стресу, їх просто заблокувало, вони нібито кабелі. І отакі м'які-м'які рухи, вони дуже-дуже заспокійливі. Поза вухами і по бокам шийки, посмішку на обличчя надягли, повторюємо, робимо зі мною. М'які-м'які рухи. Заспокоюється мозок, запускається лімфодренажна система. І для того, щоб попрацювати очі, бо набряки саме там, саме там дуже-дуже видно, є декілька варіантів. Або знадобиться олійка, олійку на пальчики нанесли, і отакі кругові рухи під бровима і під нижніми частинами, під нижнє віко, да, пропрацьовуємо. Отакі рухи. Зробили коло під очима, хоп. І знов опустили по боках шийки. Якщо без олійки, то це наш масажний інструмент, пальчики. Отакі рухи, м'якенькі-м'якенькі, під верхнім, під бровима, да? Просто масуємо. Дуже-дуже м'які рухи.
І під, під очима також. Просто промасовуємо. Завдання – запустити лімфодренажну систему. Під пахвами також в нас є лімфодренажний вузло. Тут можна робити декілька вправ. Можна просто отак от пром'яти. Да, можна обидві ручки зразу, одразу проминаємо. Але я полюбляю ще додавати вправи з йоги, які допомагають нам не тільки запустити вузли лімфодренажні, але й м'язову систему. Наприклад, кладемо великий пальчик під ліву пахву, великі пальчики, всі інші пальчики поклали на грудний відділ, трішки прижимаючи, да, робимо наклон у ліву сторону, зробили вдих, проминаємо і тягнемося одночасно. Опустилися, видих, і іншу ручку кладемо і наклін в іншу сторону. В цій же стороні зробили вдих і потягнулися, видих. Ще раз зробили вдих і видих. Да. Вибирайте для себе, чи просто сидячи, чи з наклонами можна робити. Основний у нас лімфодренажний центр знаходиться у животі, то його треба промасувати. Треба зробити масаж. Можна зробити його сидячи або навіть лежачи. Лягаєте на підлогу чи прокинулися, да, і вже відчуваєте, що все тіло набрякло. Спочатку робимо масаж по великому колу. Під ребрами опускаємось до пах, до пахової зони, да? Хоп, хоп, хоп. Це якщо ви робите масаж лежачи або сидячи. Спрощений варіант. Робите дві-три хвилинки в одну сторону, потім переходимо на маленьке коло. Це десь чотири-п'ять сантиметрів від центру нашого тіла, від пупка. І отак пальчиками рухаємося у зворотньому порядку. Якщо там ви йшли за годинником, то тут йдемо у зворотньому. Масуємо. Лежачи це робити трішки комфортніше, бо ви можете проникнути глибше. Кладаємо кулачки спочатку, наприклад, на нижню частину живота. Робимо вдих на видосі, опускаємося вниз. І от в цій асані масуємо живіт. Чоло тягнеться до килимка, одночасно в нас розтягується хребет, це також дуже корисно. Потім переміщаємо кулачки трішки вище.
І таким чином, <laughs> якщо ви зробите всі вправи по декілька хвилин, вже, вже через десять хвилин почуєте, як ваше тіло позбавляється зайвих набряків. Тож, якщо вам подобаються мої вправи, ставте вподобайку, приходьте на йогу, діліться з друзями і пам'ятайте, що війна сто відсотків закінчиться нашою перемогою, і ми будемо зустрічати перемогу активними, здоровими, дорослими людьми. До зустрічі, намасте!